Після скандального ухвалення тимчасового бюджету США, до якого не включили витрати на підтримку України, Білий дім оголосить найближчим часом про виділення нового пакету військової допомоги. Про це заявила на брифінгу речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. За її словами, новий пакет допомоги підтвердить відданість Америки своїм зобов'язанням щодо хоробрих українців, які протистоять російській агресії. Також це стане сигналом для Кремля, де сподіваються перечекати західну допомогу Києву. Зокрема, Жан-П'єр передала російському диктатору Володимиру Путіну послання. Вона наголосила, що президент США Джо Байден створив коаліцію з більш ніж п'ятдесяти країн і надав допомогу, щоб підтримати Україну. Крім того, Штати зібрали понад сто сорок країн, щоб засудити вторгнення Росії в Україну.
There is strong, very strong international coalition behind Ukraine.
За Україною стоїть сильна, дуже сильна міжнародна коаліція.
And if Putin thinks he can outlast us, he's wrong.
І якщо Путін думає, що зможе протриматися довше, ніж ми, він помиляється.
He's wrong. And so we will have another.
Водночас Державний департамент США висловив невдоволення тим, що американський конгрес не ухвалив резолюцію щодо фінансування допомоги Україні. Заяву офіційного представника Держдепу Меттью Міллера публікує Сі Ен Ен. Міллер підкреслив, якщо дозволити Путіну робити все, що він хоче з іншими суверенними країнами, то весь статут ООН буде перекреслено, і подібна агресія відбуватиметься будь-де і будь-коли. За словами представника Держдепу, це буде набагато дорожче для американського народу і набагато небезпечніше для нього. Українські військові продовжують наступальні операції у районі Бахмута. Про це повідомив представник східної групи військ Зе Ес У Ілля Євлаш в ефірі телемарафону. За його словами, Зе Ес У зайняли вигідніші позиції поблизу одного зі звільнених населених пунктів.
Ми все ще продовжуємо наступальну операцію, маємо успіхи на деяких напрямках, продовжуємо закріплятися на досягнутих рубежах.
У той же час аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що російські війська прагнуть за будь-яку ціну утримати лінію оборони вздовж залізниці на південь від Бахмуту. У звіті посилаються на дані російського військового блогера про те, що українські війська продовжували спроби просунутися на схід від залізничної лінії біля Андріївки і займають вигідніші позиції в цьому районі. Також, за даними Генштабу Зе Ес У, другого жовтня російські війська безуспішно намагалися відбити втрачені позиції поблизу Андріївки. Крім того, стало відомо, що Р Ф відправляє на війну каральні батальйони з досвіду диктатора Йосипа Сталіна. Як повідомляє видання Reuters, Росія зібрала ув'язнених та інших солдатів у штрафні підрозділи, відомі як загони «Шторм Зет». Їх відправляють на найнебезпечніші ділянки фронту в обороні та в атаці. Анонімні джерела підтвердили виданню, що штурмовиків використовують як гарматне м'ясо і їм навіть не надають медичної допомоги.
Турецька приватна збройова компанія «Джонік» поставила Україні понад шістсот важких кулеметів. Ще більше планується передати найближчими місяцями. Про це пише британський сайт Middle East Eye. Кулемети «Джонік М два» можуть використовуватись як наземними військами, так і у складі бронетехніки. Вартість кожного кулемета оцінюється в п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Анкара з самого початку війни тихо озброювала Київ безпілотниками, ракетами з лазерним наведенням, захисним спорядженням та бронетехнікою. Як відомо, турецька влада підтримує територіальну цілісність України, проте зберігає відносини з Росією. Цього літа президент Туреччини Раджеп Ердоган відвідав Київ, де заявив, що його країна надає Україні допомогу в політичній, економічній, гуманітарній та технічній сферах. Нагадаємо, минулого літа українські військовослужбовці заявили, що отримали п'ятдесят турецьких бронетранспортерів «Кірпі».
третього жовтня парламент Вірменії проголосував за ратифікацію Римського статуту. Ратифікація цього документа означає, що всі країни-підписанти відповідно до ордеру Міжнародного кримінального суду зобов'язані затримати президента Росії Путіна, якщо той опиниться на їхній території. На рішення вірменського парламенту вже відреагували у Кремлі. Прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков назвав ратифікацію Римського статуту некоректним рішенням і видав, що тепер Москва до керівництва Вірменії має питання. Нагадаємо, ще навесні в Єревані переконували, що Римський статут їм потрібен для взаємин із Азербайджаном, а не для арешту Путіна. Тоді віце-спікер парламенту Акоп Аршакян заявляв.
На сьогоднішній день ми вже маємо підписану угоду з іншою країною, згідно з якою Римський статут не вплине на наші двосторонні відносини. Таке врегулювання є можливим із Росією, але це лише один із варіантів. Є інші варіанти.
Крім того, прем'єр Нікол Пашинян раніше заявляв, що ратифікація не є кроком проти Росії. Нагадав, що Вірменія розпочала процес ратифікації ще в грудні дві тисячі двадцять другого, за кілька місяців до того, як суд видав ордер на арешт російського диктатора. Варто відзначити, що ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Вірменія підписала Римський статут. Проте уряд направив до парламенту проект ратифікації лише першого вересня дві тисячі двадцять третього року.